Привіт! Попередні три уроки ми з вами вивчали функції, які ми можемо викликати за їх назвою. Такі функції в нас починались з ключового слова def, але також в Python існують і використовуються безіменні або анонімні функції. Для їх створення вам потрібно використовувати ключове слово lambda. Синтаксис буде такий: слово lambda, аргумент або аргументи, дві крапки і вираз, тобто те, що повертає функція. До речі, ви можете написати лямбда функцію взагалі без аргументів, вона буде працювати. Але те, що ви можете, не значить, що це потрібно робити. Давайте напишемо стандартну функцію, яка підносить число до кубу. Тепер перевіримо, як це працює. Запускаємо два в третьому степені вісім. Все вірно. Тепер давайте це ж саме реалізуємо з лямбдою. Ключове слово лямбда, змінна, дві крапки і вираз, який буде повертатися. Взагалі лямбда функція не зберігається, але для того, щоб вивести її на екран, збережемо її і тепер будемо її принтувати. Перед цим передавши туди двійку як аргумент. Тобто двійка спочатку піде на вхід функції, а потім вже наш аргумент піднесеться до степеня, і лямбда поверне наш результат. Важливо розуміти, що лямбда завжди повинна щось повертати. Як ми говорили раніше, може нічого не приймати, але повертає завжди. Також ми можемо використовувати в лямбді if-else. Давайте спочатку напишемо приклад на звичайній функції. Зробимо функцію, яка буде перевіряти, чи число ділиться націло на два чи ні. І додатково пригадаємо, як ми використовували залишок від ділення. Ми пишемо, що якщо після цілочисленного ділення на два у нас буде залишок рівний одиниці, то вивести повідомлення no. В іншому випадку ми будемо виводити yes, що буде означати, що ми можемо поділити на два, так як у нас може бути тільки два випадки – нуль або одиниця. Давайте перевіримо. Як ми знаємо, чотири ділиться націло на два, тому ми повинні отримати yes. Запускаємо, все так і є. Тепер давайте це саме на лямбді. Тільки зробимо маленькі літери, щоб бачити різницю. Тут блок if трошки відрізняється від того, до якого ми звикли, бо тут ми перед if пишемо те, що буде повертати, потім if, а потім умову. Давайте перевіримо, чи п'ять можна поділити націло на два. Запускаємо і отримаємо відповідь, що ні. Все працює вірно.
Де ж слід використовувати лямбда функції? Ми проходили методи списка, і там у нас був метод sort, в ньому ми і можемо використовувати лямбду функцію. Коли ми користувались ним вперше, як сортувальну функцію ми використовували функцію len, тобто сортували наші слова від коротшого до довшого. Тепер же ми можемо підставляти або наші стандартні функції, або використовувати лямбду, так як ми вже вміємо їх писати. Я раджу вам в таких випадках користуватися лямбдою, якщо ваше сортування містить небагато дій. Давайте створимо список із чисел, які і будемо сортувати. Поки я пишу список, ви можете підписатися на наш канал. Тепер давайте напишемо print, щоб бачити наш список до змін. У нашого списка викликаємо метод sort і в аргументі key і пишемо нашу лямбду. Звісно, з аргументом key ви можете писати і звичайну функцію. Давайте сортувати по останньому числу. Для цього нам потрібно використати залишок від ділення на десять. Тут зробимо print, щоб бачити наш список після сортування. Як це працює? Кожне число буде проходити через нашу функцію і сортуватись на виріст по нашій формулі, тобто від нуля до дев'яти. Ще є один цікавий момент з мого комерційного досвіду. Одного разу на співбесіді мене попросили написати калькулятор словнику за допомогою лямбда функцій. Давайте його реалізуємо для того, щоб краще пропрацювати матеріал. Ви можете поставити відео на паузу і зробити це самостійно, а потім звірити. Також я залишу в описі завдання для практики. Пишемо наш калькулятор. Наша дія буде ключем, а от лямбда функція значенням. Прописуємо додавання, віднімання, множення, ділення. Готово. Давайте перевіримо. Нам треба взяти наш словник, вказати дію і передати туди два числа. Запускаємо. два плюс п'ять дійсно буде сім. Все працює. На цьому все. Зайдіть в опис цього відео, там буде тест та задачі для того, щоб ви могли відточити свою майстерність. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підтримуйте наших військових. Всім гарного дня!